Є знижки до Дня Незалежності на Едем двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Український етноспівак Козак Сіромаха разом із лірником Гордієм Старухом та продюсерською командою презентували концептуальний альбом «Витинанка». Це альбом у жанрі folk music, поєднує традиційні українські інструменти з удосконаленими народними мотивами. «Витинанка» зібрала найкращих фольклористів і багато автентичних інструментів. Це і гуцульські цимбали, дримба, тилинка, лігава, скрипка та багато духових. Унікальною стала і команда авторів.
Це Антон Челібі, і його пісня виграла для нас Євробачення. Раз виграла і раз майже виграла. А це Макс, Всеволод, Денис, Козак Сіромаха і я. І ми разом працюємо, аби зробити українцям класний подарунок до Дня Незалежності.
Працював над альбомом і продюсер Іван Клименко. За його словами, в команди чіткого плану не було, крім того, щоб зробити красивий, чесний, автентичний альбом. Також зазначимо, що Козак Сіромаха до цього відвідав тридцять сіл України з безкоштовними концертами, де зібрав понад чотириста тисяч гривень на авто для військових, яке вже передав бійцям просто в руки.
Завдяки вам ми маємо ось цю гарну лялю, яка приїхала для допомоги хлопцям, для того, щоб хлопці не стояли на місці і робили свою справу.
Зараз артист перебуває в турі по США, де збирає кошти на лафети для бригади «Магура» і планує виступити у понад восьми містах. Оля Полякова зазіхнула на всесвітню славу і оголосила, що в Лондоні працює над англомовним альбомом. Співачка поширила відео, в якому познайомила шанувальників із музичною командою, яка працює з нею над записом нових хітів за кордоном.
Сьогодні я записую одну е, зі своїх пісень з цього альбому. Вона називається It's in the Water. Це Пол Сандерс. Він буде релізити всі наші треки.
Та, судячи зі сторіс Полякової, після активностей в Лондоні вона гостювала в своїй давньої подруги росіянки Ніки Білоцерковської. Це одна з найвідоміших фудблогерів Росії, родом з Одеси. Колись улюблениця світської тусівки Москви, давно живе в Європі. У двадцять другому Ніка засудила збройну агресію Росії, за що одразу ж стала для земляків персоною нон-грата. Давніх подруг об'єднує любов до кулінарії, і Білоцерківська похизувалася в своєму інстаграмі, який борщ приготувала їй Полякова.
Подвійна трагедія трапилася в родині відомої американської співачки Мераї Керрі. У знаменитості в один день померла вісімдесятисемирічна мати Патрісія та шістдесятитрирічна сестра Елісон. Це сталося минулими вихідними, але Мерая повідомила шанувальникам про біду тільки зараз. Деталей смерті родичів не розголошує, лише сказала, що її сестра пішла з життя через трагічний інцидент.
Моє серце розбите, бо минулих вихідних я втратила маму. На жаль, через трагічний поворот подій моя сестра загинула того ж дня. Я щаслива, що змогла провести останній тиждень з мамою перед її смертю. Я ціную любов і підтримку всіх, а також повагу до моєї приватності у цей тяжкий час.
Як відомо, кілька років тому Мерая Керрі в своїх мемуарах зізналась, що із мамою, з братом та сестрою у зірки були завжди складні та заплутані стосунки. Вона намагалась триматись на відстані, але підтримувати зв'язок. Світові знаменитості продовжують публічно підтримувати Україну в боротьбі проти російського агресора. Американська акторка Джеймі Лі Кертіс, відома зокрема тим, що отримала минулого року Оскар за найкращу жіночу роль другого плану в фільмі «Все завжди і водночас», після чергового ворожого масованого ракетного обстрілу наголосила, що війна – це пекло, і підтримала українців дописом на своїй сторінці у соцмережі. Джеймі Лі Кертіс поділилася серією щемливих світлин українського фотожурналіста Андрія Дубчака. Кадри були зафіксовані двадцять третього серпня в стабілізаційному центрі «Ульф» окремого батальйону «Вовки да Вінчі» поблизу Покровська Донецької області, коли медики намагаються врятувати життя бійця, врешті від отриманих травм захисник помер. Акторка не вперше пише про війну в Україні зі словами підтримки. Після злочинного російського обстрілу восьмого липня, внаслідок якого постраждала дитяча лікарня «Охматдит», Джеймі публічно засудила дії Росії. Тоді вона закликала міжнародну спільноту рішуче покарати агресора. Зірка серіалу «Wednesday» Дженна Ортега в новому кліпі співачки Сабріни Карпентер «Taste» показалася у кольє від українського бренду «Гузема», який заснований Валерією Гуземою. Вишукана прикраса з діамантами з класичної колекції бренду чудово доповнила її елегантну чорну сукню. Представники бренду відреагували та висловили втіху, що їхні чокери додали блиску відомій акторці.
Прем'єра серіалу
Ти можеш вказати людині шлях до світла. Вона сама має вирішувати, йти цим шляхом чи ні.
Учениця Мольфара. Прем'єра з шістнадцятого вересня у будні о чотирнадцятій на один плюс один Україна.